Скільки потрібно грошей для комфортного перебування в Парижі 5 днів? Почнемо з найцікавішого. І це шопінг. У мене був чіткий wishlist, і я його дотримувалась. Я придбала собі косметичку Louis Vuitton, сумку в Гані та Golden Goose. І в останній день мені захотілося подарувати собі браслет з APM Monaco. Майже всі покупки мені обійшлися у 2000 євро. На щастя, ми з подружкою ходили в ресторани, які ми захочемо. Ціни майже не дивилися, тому порахувати складно. Але знаю, що в Парижі коктейлі коштують від 12 євро, кава від 8 до 10 євро. Транспорт ми майже не витрачали кошти. Скрізь ми ходили пішки або каталися на громадському транспорті. Це, до речі, прекрасна можливість побачити все місто. Один білет коштує 2,5 євро. Розваги, на які ми витрачали кошти, це Crazy Horse 175 євро за один білет. Колесо огляду 20 євро та Bubble Planet також 20. І останнє, на що ми витрачали, це, звісно, дорога. Загалом вона обійшлася 30 тисяч гривень. Можна було б, звісно, набагато дешевше поїхати, але коли ми поверталися з Парижу, літак затримали. Я взагалі не встигала на потяг, тому прийшлося замовити трансфер за 200 євро. Загалом моя поїздка чоловіку обійшлася у 4 тисячі євро. І це був мій подарунок на день народження.